Літопси – це сукуленти, що належать до сімейства айзові або мезембріантемові. Ці дивовижні рослини зовні схожі на гальку, через що їх називають живим камінням. Екзотичні рослини є карликами, їхня висота не перевищує 3-4 см. Тіло живих каменів утворюється парним м'ясистим листям, що зростається біля основи. Стебло відсутнє. Забарвлення рослин може сильно варіювати залежно від кольору ґрунту. Вона буває зеленою, жовтою, сірою, бурою, коричневою, бежевою, рожевою, червоною, фіолетовою, блакитною. Унікальне листя літопса опукле або плоске, вкрите різними візерунками. Щовесни старі листочки замінюються новими. Квіти у цих оригінальних представників рослинного світу на вигляд нагадують ромашку. Вони досить великі, 2-4 см в діаметрі, і перевищують розміри свого сукуленту. Закладаються бруньки наприкінці літа чи восени. Цвітіння продовжується близько 10 днів. На ніч бутони закриваються, а по обіді розпускаються. Цвітуть екзоти щорічно, але після досягнення 3-4-річного віку здатні пожити 15-18 років. Слід враховувати, що живе каміння містить токсини, тому потрібно тримати їх у місцях, недоступних для маленьких дітей. Відомо 37 видів літопсів, класифікувати які через схильність до модифікації можуть лише фахівці. У кімнатних умовах найчастіше вирощують такі види: літопс красивий. Кам'яні листя коричневого забарвлення, складаються з декількох пар. Висота до 3 см, діаметр близько 2,5 см. Квіти білі з ледве помітним ароматом. Літопс розділений, листя зелене, покриті великими сірими плямами. Пари листя відрізняються різними розмірами від 1 до 3 см, їх поверхня злегка скошена. Квіти жовті, утворюються в глибокій щілині між листям. Літопс солерос. Сіре листя досягають у висоту 2-2,5 см і точно такого ж діаметру. Поверхня пласка, оливкового відтінку з темними цятками. В неглибокій щілині між парою листя з'являються чарівні білі квіти. Вирощування живого каміння не вимагатиме багато праці. Доглядають екзоти майже так само, як і невибагливі кактуси. Недарма літопси часто називають рослинами для лінивих, бо вони практично не вимагають догляду. Щоб спартанці добре себе почували і радували цвітінням, необхідні умови, які для більшості інших рослин є згубними. Недостатній полив, яскраве освітлення, пряме сонячне проміння, регулярне провітрювання.
Живе каміння – жителі пустель, тому для них необхідно підібрати місце, добре освітлене сонячним промінням. Бажано, щоб у першій половині дня на сукуленти протягом 4-5 годин потрапляли прямі сонячні промені, а після обіду вони опинялися в тіні. Подібні умови створюються на південних та південно-східних вікнах. Північні вікна зовсім не підходять для літопсів. Деяким видам необхідне полуденне притімнення, яке можна створити за допомогою москітної сітки. Не варто повертати рослини, інакше вони не зацвітуть, оскільки бутони утворюються лише за постійної орієнтації на сонці. Влітку рекомендується виносити сукуленти на вулицю, що сприяє гартуванню та кращому цвітінню. Вони зовсім не бояться вітру, а ось від затяжних дощів живе каміння потрібно ховати. Після зими рослини, що стоять на південних вікнах, поступово привчають до світла, щоб не з'явилися опіки. Водночас потрібно враховувати, що якщо в зимовий час довго протягом тижня зберігається похмура погода, необхідне підсвічування, оскільки листя темніє, починають витягуватися, що може призвести до загибелі екзота. Для підсвічення використовують світлодіодні чи люмінесцентні лампи, розміщують їх на відстані 8-10 см від рослин. Поливаємо зрідка, проте рясно. Субстрат повинен добре промокнути, а вода витекти з горщика. Для поливу слід використовувати м'яку та теплу воду. Поливи здійснюють вранці чи ввечері. Вдень при попаданні вологи на листя можливий опік. При інтенсивному зростанні сукуленти поливають двічі на місяць, а в період спокою листопад-березень поливи припиняють. Якщо в квартирі занадто тепло і листя починає зморщуватися, то можна полити рослину раз на місяць. У жодному разі не можна занадто захоплюватися поливами. Літопси добре почуваються навіть у дуже сухому ґрунті, у пустелі витримують тривалі посухи, а при перезволоженні загниють. Вологість повітря має бути низькою. При високій вологості понад 70% живе каміння гине, тому їх не оприскують навіть у сильну спеку. Літопси не бояться високих температур та стрибків температури, але все ж таки по можливості влітку краще підтримувати температуру на рівні 20-25 градусів. Річ у тім, що в природі їх коріння проникає глибоко в ґрунт, де досить прохолодно, а вдома земля у невеликому горщику може сильно перегрітися. У період спокою оптимальна температура 10-12 градусів. Не бажано, щоб вона опускалася нижче 5 градусів, особливо на тривалий час. Для успішного розвитку та запобігання загниванню важливо забезпечити живим камінням регулярне провітрювання навіть узимку. Не можна допускати застою повітря. Спартанцям потрібен кам'янистий ґрунт, який добре пропускає воду та повітря. Щоб приготувати ґрунтову суміш, перемішують у рівних пропорціях дернову землю з великим піском, дрібним відсівом, гранітною та червоною цегляною крихтою. Можна придбати магазинний субстрат для кактусів та додати до нього гравій у співвідношенні 2 до 1.
Екзоти невибагливі до родючості ґрунту, найкраще вони ростуть на бідних ґрунтах. Але все ж таки в період зростання, червень-вересень, раз на місяць їх бажано підгодовувати. Для підгодівлі використовують добрива для кактусів, але дозу зменшують удвічі або дуже слабкий розчин біогумусу. Якщо сукулент пересаджують, то протягом року його не підживлюють. Хоча живе каміння стійке до хвороб, при переливі їм загрожує чорна гнилизна. Шкідники на листі поселяються дуже рідко, найчастіше зустрічається червоний кліщ. У ґрунті іноді заводиться червець, їжею якого служить сік коренів. Знищують паразитів спеціальними препаратами, які можна придбати у квітковому магазині. Після закінчення цвітіння рослин наприкінці осені починається період спокою, який триває до весни. У цей час літопс ставлять у сухе добре освітлене місце і не поливають. Навесні полив відновлюють, але поступово. У цей період починають відростати молоденькі листочки, а старі втрачають тургор, жовтіють і опускаються вниз. Не варто обривати листя навіть після сильного висихання, краще дочекатися, доки вони відпадуть самі. Молоді рослини пересаджують щорічно, а дорослі раз на 2-3 роки. Найкращий час для пересадки – рання весна. Викопуючи квітку, не варто переживати, що пошкодяться тоненькі коріння, тому що вони легко і швидко відростають. А ось товстий корінь бажано зберегти неушкодженим. Оскільки коріння літопсів росте вглиб, то для них слід підібрати глибокі не менш 10 см у глибину горщики. У широких, але дрібних вазонах коренева система зможе повноцінно розвиватися. Висаджуючи сукулент, необхідно добре розправити стрижневий корінь і присипати землею низ, четверту частину листя. Обов'язково потрібно покласти шар із дрібних камінчиків на дно горщика та на поверхню ґрунту. На дні каміння послужить як дренаж, а на поверхні забезпечить вентиляцію, що дозволить уникнути загнивання кореневої шийки. Якщо використовуються глиняні горщики, дренаж не потрібен. Живі камені не варто поміщати в окремі ємності, вони воліють виростати групами. Найкраще висаджувати в один горщик по 3-5 рослин, тому що великі групи доглядати важко. До літопсів можна підсадити й інші сукуленти, але тільки ті, які люблять мізерний полив і дуже повільно ростуть. Літопси розмножують бічними пагонами та насіннями. Насіння зберігає схожість протягом 10 років, але найкраще проростають ті, які полежали 3 роки. Перший спосіб легший. Достатньо відокремити паросток від материнської рослини та висадити її в постійний ґрунт. Насіннєвий спосіб вимагатиме значно більше часу та праці. Достатньо приділити живому камінню мінімум уваги, щоб вони постійно радували своєю екзотичною красою.